Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому нетиповому відео. Я думаю, що крутилки трошки вже всіх підзадовбали, а отже, наприкінці сезону хочеться деяких експериментів. Сиділи ми якось з чатиком, спілкувалися, і вони мені кажуть, а давай, може, з нуля аккаунт до топ сто залетиш. Я кажу, та ні, ви що, здуріли, не хочу в топ сто, але пограти трошки можемо. І часто такий режим є R T G, Road to Glory, розповсюджений наприкінці гри, де хлопці створюють собі нові аккаунти і просто з нуля їх активно прокачують. Отже, я вирішив спробувати створити собі такий аккаунт, почав з чатом спілкуватися, що ви хочете, щоб як це виглядало, одне, друге, інше, і полетіли з нашого прекрасного чату всілякі шакалячі приколи, а зроби greedy, а збери собі Пітера Крауча, а візьми максимально шакалячого Вірджила Ван Дайка, рарну версію собі в склад і таке інше. Отже, в якийсь момент це перетворилось на повну вакханалію рофла з шакалізма. З того самого, який ми не робимо протягом сезону, який нас бісить протягом сезону, або якщо ми його робимо, то не хочемо, щоб хтось цього бачив. Отже, вітаю вас на створенні нової команди F C Шакал Торецьк. Сьогодні вашій увазі пропонується перший випуск, де ви зможете побачити, як сформувався клуб і як були зіграні перші драфти. Ми потім ще збирались пару разів на стрімах, і там вже є навіть full крутезний дроп і зіграні матчі у відборах до Вікенд Ліги. Але я не став монтувати цей ролик надто довгим, тому все залежить суто від вас. Якщо вам сподобається такий формат, якщо ви захочете побачити продовження, в мене є вже записи, я, звісно, змонтую це все діло і викладу для вас. Якщо вам не сподобається, так і напишіть мені в коментарях, чесно, відверто, як завжди ми з вами робимо. Єдине прохання, не сприймайте цей формат серйозно, це стьоп самих себе. Посміятися, пофанитись і, звісно, трошки розвіятись наприкінці сезону F C двадцять чотири. Якщо ви дивитесь англійськомовний контент з FIFA, я впевнений, ви знаєте, хто такий Нік Run the FUT Market і його легендарні Red to Glory. В нас з чатом вийшло створення такої концепції якось спонтанно, вони запропонували, а я підхопив ідею, якось воно пішло-поїхало. Але я залишу вам посилання на канал Ніка, на його цю серію, якщо ви володієте гарно англійською мовою, я рекомендую вам до перегляду, там дуже прикольно, і я сподіваюся, ви гарно проведете час, як і проведете гарно час за першу серію цього відео. Якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатися, і я чекаю на ваші коментарі. Бажаю вам приємного перегляду. Так, ну оренди залиш. Оренди? Ні, нікого, все, всіх нахрен, чат, всіх нахрен. Починаємо наш шлях шакалів і всі з Дейлі Логіна, тому що бронза є у всіх клубі, коли ви його збираєте. Оце буде наш шлях. Бронза, перший пак зараз буде відкритий справжніми шакалами. Ось він, вісімдесят три ікс два. І це тепер офіційний наш перший пак. Я думаю, вісімдесят чотири ікс десять ми будемо відкривати з консолі, але оце сміття ми будемо відкривати з Web Application.
На консолі можу? А, на консолі ім'я змінити. Добре, зайдемо на консоль, то змінимо. Щоб все було чесно, ми починаємо з Daily Gold і Daily Silver. Я витрачу додатково час, але жодних цих, як ви розумієте, жодних <clears throat> полегшень собі. Окей, у нас було два золотих, все чесно. Перший pick, чат, це дуже важливо. Зараз потрібен fodder, який нам мінімум потрібен вісімдесят п'ятий, щоб ми це в exchange злили. Щоб у нас було два золотих знов на pick. Окей, E A. Є вісімдесят п'ятий, добре, Брайт. Відправляємо її в exchange. Я правильно думаю? Відкриваємо пак, і в нас є, е, в нас є нерідкісні золоті. І тепер буде ще й два рідкісних. І далі крутимо pick. Хай там сто шістдесят зборок прокрутив вже є, якщо Твінк, наверное, не собиралася грандити myself. А, не збирав, да. Ну, але, а, то ти думаєш, краще не pick? А, слухайте, нам краще точно. Нам краще crafting upgrade. Тут п'ять гравців, точно, ти молодець. Ти правий. Да. Давайте ми сюди будемо Gold Common зливати. Правильно, то тут будуть рідкісні гравці. Нащо нам той pick? Да, ти правильно сказав. І тепер, можливо, давай ми зараз оце прокрутимо. Кожен цей пак ми відправляємо на Crafting Upgrade, і там ми будемо отримувати паки. Це прекрасно, це наш перший шакал. Хто це нам допоміг? Почекайте. Крецький, пане Крецький просто рятує наш шакалячий клуб одразу, тут і зараз. Да, я забув про це. Ти молодець. Ти геній, геній шакалів. А за скільки? О, ікона перша, чат! Yes, дев'яносто четвертий рейтинг, все! Все! Дорогу шакалам. Дивіться. Все, тепер ми можемо використовувати ресурс клубу. Перший exchange вісімдесят дев'ять полетів. Ось вона, наша умнічка, наша принц. Вона дає нам життя. Збираємо хем. Let's go, чат. Збираємо хем? Так, вісімдесят шість Карчауї. Добре, в клуб. Чат, я квікнув всіх, хто був вісімдесят чотири або вище. Типу, і нам важливо було зачепитися отут. Ми зачепилися, я сподіваюся, що ті бездарі, які там є, вісімдесят два пару в клубі, ну то вже не так важливо, тому що все. В нас же є, в принципі, все для крафтингу подальшого. Ми відкриваємо його. Во, ікона! Ернан Креспо, let's go, все, ми в темі, нас вже не зупинити. Вже шакалів не зупинити. Диви, хоп, тут же пішли тоци, да, є наш перший Team of the Season. А Team of the Season, чат, це G G. Тапсоба, це ми можемо зібрати вісімдесят чотири ікс десять. десять ікс вісімдесят п'ять тремпель, да, точно, точно, точно. У нас сімнадцять цих пакетиків, Futties, чат. Є, Людовік Жолі, let's go, наш перший Futties. Він іде в наш стартовий склад, до речі.
Що по зірочках? чотири-п'ять зірочки. Що по плейстайлах? Whipped Passer один, Trickster, Акробатика. Добре. Це буде геній наш. Та я думаю, зараз вісімдесят п'ять ікс десять, братан, випаде. Ну, логічно було, але я впевнений, що нам тут насипе. Тому що це перший вісімдесят п'ять ікс десять в нашому клубі. Що там з трейдингом зав'язав? Та я все своє, що треба було, зробив. Донецький to Glory, да, ді ті джі, можливо. Так, чат, де він? вісімдесят п'ять ікс десять, окей. Ліво, лівим мізинцем. Давайте, E A. Шакалам потрібна гарна карта. Це Team of the Season, да? Нам потрібні тоци, щоб ми їх далі перекрутили. Два тоци дайте мені. Два тоци, чат. І там може бути хтось за тоцами. Це надія. Два тоци і хтось може бути за ними. Торецьк to Glory, да, всі Торецьк, точно. Так, Дімарко і ще хтось. Ми ними не будемо грати, але хто там? Ну, E A, порадуйте мене. Не порадували, але є fodder. Це найголовніше. Придумуйте назву клубу, яку хочете. Всі Шакаленко, п'ять хвилин, да, приїхав в село, за рік трогаю траву, вітаю, за балканський шакал. Я центровський. п'ять хвилин треба піднажати, піднатисну. Все, зараз відкриваємо два паки і може ще зберемо. Ну та Шакал Торецький звучить гарно, буде дербі. Шакал Торецьк? Шахтар. О, до речі, Шакал Торецьк прикольно. Караван Торецька, Торецькі шижаки. Слухайте, Шакал Торецьк мені подобається. Як Шахтар Донецьк, тільки Шакал Торецьк. Привіт, Серч. Так, відкриваємо вісімдесят п'ять ікс десять і йдемо грати драфти. Як вам такий план? А потім докручуємо все інше. Перший драфт зіграємо, я хочу матч. А де? А де ще один вісімдесят п'ять ікс десять? Ось він. Останній на сьогодні вісімдесят п'ять ікс десять. О, Футіс чи ні? Чат, це що таке? Ні. Блін, Аль-Хіляль. Да, це Кулібалі! Да? Йоу! Let's go! І Волкер! Просто два шакала неймовірних. Let's go! Сюди! В нас з'являється захист в команді. Ще й Гуехі, Рівалдо! Оу, воу, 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 воу! Є, подивіться, в нас же є ланка захисту майже повна. І Джеймі Варді. Так, play. Давайте зберемо перший драфт. Де воно? Онлайн драфт. В нас три токени. Ми за три токени маємо забрати драфти. Вісім перемог потрібно. Дякую, я знаю, що робити. Окей, перший драфт.
За токен. Так. А що, чим ми граємо? Та ми граємо чотири чотири fucking два, да? Або чотири два два два. Напевно, чотири два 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 краще. Ну це що таке? Що мені Рамоса брати? Select your captain. Ну, Рамос кеп шакалів, то без питань. Добре, E A. Дьорті Санчес, та ні. А що, що це таке? Я знаходжусь в, один, в дванадцятого серпня чи, чи коли? Ернандес. Добре, Еріал є. Еріал будемо збирати всіх з Еріалами. Снейдер, Мхітарян, Снейдер. Але боже, який бутер. Як мені вигравати цим складом? Оце вже G G, ясно. Аплодисменти. Чат. Я пропоную F C поваги їй накидати за такий дроп в драфтах в серпні. Сідорчук, let's go. Буде нашим капітаном. Так, що по тренерах? Хто нам тут допоможе? тридцять один. А, нам Сідорчука треба, да, прокачати. А Сідорчука ми жодним чином не прокачаємо. Бельгійської ліги немає. Окей. Тоді беремо, беремо лисого дядьку з Німеччини. Він буде наводити страх на наших суперників. Чат, я вважаю, цей драфт просто... Це найкраще, що я бачив у F C двадцять чотири. Як вам такий нахрен драфт? А ну, дивимось, дивимось. Є, кидається. Є, в нас є шанси, чат. Тут є шанси. Дивись, вони в підкатах літають. Диви, диви, диви. От сюди, сюди. І Маріо Гьотце відкриває. А, це Лео Мессі, вибачте. Лео Мессі відкриває рахунок. Сергій, давай відпрацювати, ти на тіні. Добре, що мені? Є, Сергійко, подивіться, як він розженяє атаку. Він виводить Лео Мессі сам на сам. Подивіться. Сергій Сідорчук розігнав цю атаку. Гріді, let's go, будь ласка. Чому йому їм? Це ж шакал Торець, потрібно купу toxic святкування. Окей, я знаю тільки Гріді і вверх-вниз. Давайте пишіть мені toxic святкування, але пригадайте, точніше, не забувайте, що я тупий. І я забуваю. Ви мені накидаєте десять святкувань, я буду все одно рандомно тицяти кнопки. Ну він просто грає, щоб матч зарахувало, я так розумію, да? Хоп. Я знов якусь... О, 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 це мені подобається! <laughs> Ха-ха! Це святкування Рюдігера! А чому не показали мені нормально? Я рандомно тиснув щось. <laughs> Ха-ха-ха! Let's go!
Отуди, дивіться, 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 і туди скидання. І Лео Пессі! Як вам така комбінація? Три! Три! Тричі, тричі змінив напрямок руху. І я його заплутав просто як міг. Він це побачив і каже: все, до відження. Відміни взагалі не працюють. Просто натискаєш, а вони не працюють. Так, окей. О, на батє. Туди. Добре. Лео. Назад. Далі. І гол. Ні! Та господи, забий! Р два вправо, вправо. Оце? Ого, це п'ять чотири. Скуптьор, let's go, let's go. Є. Є. Ай, погано. Блін, цей Ернандес це такий мусор. О, Палмеру під фінесик. Зелений. А де Колд? Де Колд? Я кружечок натиснув. Колд. Та треба було на хрестик, щоб Колд був. Я не знав. Чат, Сергій виводить команду і потім Маджі виводить в центр поля. Сергій везучий, погоджуюсь. Капітана не міняємо. Не міняємо склад, який перемагає. Окей. Не можна кепа прибирати з фіналу. Добре, погоджуюсь. Все, Сергій. І тим часом еф сі Ніва Тернопіль. Ми граємо проти нашого козака, чат. Мене зараз роз'їбуть у фіналі. Ніва Тернопіль — це хтось з наших. Подивіться на цей склад. Мені дупа. Ля, ну тут Пеле просто. О, добре, ваут, є, він нервує. Але він не знає, що це я. Якщо б я був зі свого основного аккаунту, то може б він би нервував. А так ні, але Ернандес. Давай. Є! Зелений timed finishing, ліва нога! Хо-хо-хо! Хо! Let's go! Офсайд? Ні, немає. І він чекав на finesse, а ми робимо так. Ай-яй-яй, Терштеген! У нас, мені здається, в нас прям перевага по грі. Ай-яй. Слухайте, Маджрі умнічка, але правда, що собака Сікаріо молодець. Хоч якась від тебе користь. Далі. І дальній кут. Хто пливе? Алло? Алло, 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 хто пливе?
Не вийшов, тому що роздраконив святкуванням. А я натиснув ел два в ліворуч, ліворуч. Я б ще раз роздраконив. Чат, питання є? Сергій Сидорчук. Де? Де святкування? Покажіть мені святкування. Я хочу бачити кубок в руках цієї команди. Шакал Торецьк святкує свою першу шалену перемогу. Перша перемога в драфтах. Сергійко привів цю команду до титулу. Пішли, ще один драфт. Так, yes. Є, я сподіваюсь, другий драфт буде краще. три п'ять два, чотири, знов чотири два два. О-хо-хо-хо! Ха-ха-ха-ха! Доброго здоров'я! Hell yeah! Hell yeah! Let's go! Ну, як? Як? Вангую чотири три один програє в першому матчі. А як тобі таке, Ілон Маск? Руд Гуліт в команді. Це вже більш перспективно виглядає. О-хо-хо-хо! Ха-ха-ха! Сюди! Сюди! Ха-ха-ха! Золотий Ван Дайк! Yeah, let's go! Два Гуліта в тімі. Так. О, о, хо, хо! Воу! Воу! То що, Сава? Мені не важливо, що він не дасть хімії. Юрген Клопп. Слухайте, якось надто жирно для першого суперника, ні склад. Зараз від... Чат, прогноз, що ми відлітаємо в першому, в першому раунді. То що, ти правда фігня? Вьорш! Ха-ха! Там хоч шістдесят п'ятий pace намалюй. Це best player in the game. Ха-ха-ха! Let's go! Джоб Беллінгем. Туди на Гуліта. Давай, Руд Гуліт. Один дотик, ближній кут, один-один. Отак. Дякую. ер один, правий стік, права-ліва. ер один. Правий стік, право-ліва. Але ж ти знаєш, Сань, ми обидва знаємо, що я затуплю, коли треба буде це робити, де? Так, ер один, правий стік, вправо-ліво.
Подобається. І через це проблемки в нас відбулися. А чого в мене ер один не, не працює підтискання? Добре. Вау, як цей пас пройшов? І... Ну боже, ну оце просто гол. Це буде скрипти всі. Мілітао просто прибрав там ногу, а потім завалив його гравця. Жесть. Блін, він верхом пробив, а я низом пригнув. Ну, окей, ладно, граємо. Чого стоїш, Йохан? І отак. Думаю, зараз вскриємо. Вскриємо, вскриємо, вскриємо. Бачите, трошки він так. ер два вправо вверх. Не працює ваше святкування, чат. Я буду свої робити. Так, чатику, ми в півфіналі. Наш суперник... О, еф сі Польська! Все. Тут же все ясно, що буде. Це буде привіт геймплей. Поки в нас Virgil Ван Дайк. Я можу отак святкувати, чат. Я не знаю інших токсичних святкувань. <laughs> Ну вибачте, ви, ви самі цього, ви, це ви цього хотіли. Це ви сказали, грай як мразь, святкуй як мразь, роби, показуй нам все, як роблять мразь. Я не хотів цього. Це ваш вибір, чат. Виграєш? Ні, Йохан, ну куди там Йохан Ферді? Це на... Ну суперник пливе. А в дальній. Окей, Йохан Кройф. Make M D official. Окей. Еусебіо Гулет. Ван Дайк іде на форварда, чат. О, є, пішов, пішов, пішов наш малий. Диви, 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 диви. Переступчики, переступчики. Втікає, втікає, втікає. Зелений таймінг. Ні! <laughs> Лол, Вьорж! Є, є. Давай, давай. Немає офсайду. Блін, та не туди. Вьорж, ну, і ближній кут. Ні, та Вьорж! Ля, ля, він щось... Вибір позиції Ван Дайка такий собі. Ану, блін, може пенальті? Ану, ну, Вьорж, ну! Є!
Матузка, о, матузка. Чого мені не треба було йти? Так, ей сі Мілан. Команда з душею. Емблема Мілано. Мальдіні з Мілано. Склад потужний, чат. Клаус і Чалханоглу і Недвід такі собі, але є й потужні карти. Дісконектять. Другий фінал шакалячих ігор. Да. Сервери погані. Ну, чат, ну то що, вже зайшов. Ван Дайк, вставай. Вставай, капітан, рятуй команду. Та включись! А я навіть не бачу. Нема ні радару, нічого. А, то він, господи, дякую, що він так робить. Там не офсайд? Ні, немає. Вірджил Ван Дайк, але відскоки ми пропускаємо. Боже, ну який це був жахливий гол. Гуліт важковатий. Блін, ну в мене не працюють. От в цьому матчі не болроли ні хрена. Добре. На. Е, це еф сі ай к'ю за тебе зробила. еф сі ай к'ю, да. Що, що, що з моєю командою? Що це таке? А навіщо він забив сам собі гол? А що зро... Що відбулося, чат? Це, це що? Це, це був Валстах. Це хтось наш чи що? Я драфти вже закрив, це лежав один матч, ось і заснайпив. А, це ти аутсайдер був? Це ти? Це ми з тобою грали? Так, так, дякую, чат. Це пане аутсайдер. Прикиньте, мене заснайпили і подарували перемогу в драфті. еф сі поваг йому накидайте. Дякую величезне. Дякую, питань немає. Вибач за гріді. <laughs> В тебе не зрозуміло було, що ти наш. <laughs> Але я вдячний. Так, чат, ми закриваємо Futties Draft Play. Подивіться, наш склад підсилюється отакими двома шаленими виконавцями. Це Олександр Ляказет і Джан Франко Дзола. Вони обидва потрапляють в наш основний склад.
Друзі, таке вийшло відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Нашого клубу вже є своя емблема, є потужний склад і є навіть гімн нашого клубу. Але це все ви зможете побачити лише якщо вам сподобалось. Дайте мені знати про це в коментарях. Ну ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.